Незалежність України — це коли твоя дитина спить під рідні колискові, сил черпаючи у мові. Це коли героям шана, що за волю полягли, не лише десь на папері, а у серці, у сім'ї. Це коли ти за спиною відчуваєш силу роду, знаєш, хто ти є та звідки, що твоя міць — міць народу. Це коли свій хліб й до хліба, поклик дбати про своє, праця, трепетне плекання того, що нам Бог дає. Незалежна Україна — це реальність, а не мрія. Дух козацький не зламали. Перемога лиш за нами.